Мир вам, браття і сестри! Сьогодні ми з вами продовжуємо читати Євангеліє дня. І сьогодні пропонується уривок із десятої глави Євангелія від Марка. Давайте разом прочитаємо його. Одного разу, коли Ісус з учениками своїми і численним людом виходив з Єрихона, син Тимеїв Вартимей, сліпий, сидів при дорозі і просив милостиню. Звернемо увагу на те, що згадується ім'я і по батькові ось цього бідного чоловіка, сліпого. Пізніше ми постараємося зрозуміти, чому це саме так. Почувши, що це Ісус Назорей, він почав кричати і говорити: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене!» Це дуже важливо, що сліпий чоловік, бідний через своє життя, через своє становище, обтяжений своєю хворобою, і він визнає в Ісусі Месію, тому що він викликує, так би мовити, месіанське ім'я. Ісуса називає сином Давида. І він не лише просто звертається «допоможи мені», а каже «помилуй мене». І дуже часто ми, коли маємо якесь випробування, коли до нас прийде якась біда, нам здається, що ми знаємо методи вирішення нашої проблеми. І ми молимось, просимо в Господа, але ми просимо щось конкретне. Те, що от ми вважаємо нам потрібне. Наприклад, ми, коли захворіємо, ми просимо: Господи, дай мені конкретну суму грошей, тому що мені для лікування потрібно саме от стільки. Ми молимося: Господи, зціли мене саме від оцієї хвороби. Але тут цей чоловік конкретно не каже до Господа, що йому потрібно. Але він просто з глибини душі взиває до Господа: «Помилуй мене!» І примушували його мовчати багато хто. Він же ще більше кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» Мабуть, ученики, так як і в випадку із дітками, були незадоволені, що хтось здіймає якийсь галас, йде ж Господь, Він говорить якісь високі речі, потрібно їх чути, потрібно їх сприймати.
І так само, мабуть, вони вважали, що звернення якогось там простого, бідного, сліпого чоловіка буде заважати проповіді Христа, і тому вони забороняли йому, щоб він не кричав. А він з глибини душі, від, від серця щирого взиває: Господи, помилуй мене. І, до речі, святі отці роблять натяк на те, що це є нагадування про молитву, яка в майбутньому стане називатися Ісусовою молитвою. Коли нам, християнам, святі отці заповідали творити постійну молитву: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Ісус зупинився і сказав його покликати, тобто звертає на нього увагу. Кличуть сліпого і кажуть йому: не бійся, не бійся, вставай, кличе тебе. Той скинув із себе верхній одяг і встав, прийшов до Ісуса. Святі отці пояснюють, що скидання цього верхнього одягу, воно є теж символічне. Коли ми йдемо до Господа, нам потрібно скинути із себе наші звички, наш якийсь життєвий тягар, і тоді йти до Христа. Відповідаючи йому, Ісус спитав: чого ти хочеш від мене? Тут, коли е, оцей чоловік бідний просив помилування, не якоїсь конкретної допомоги, а просто помилування, тому що це було дуже правильне звернення, бо Господь сам знає проблему людини. Але людина повинна усвідомлювати, чому це з нею сталося. І от він розумів, що треба, щоб Господь просто помилував, тому що він попустив йому бути в такому стані. Але і тут же, коли він підійшов, Христос питає: чим тобі допомогти? Сліпий сказав йому: Учителю, аби я прозрів. І Ісус сказав йому: йди, віра твоя спасла тебе. І відразу він прозрів і пішов дорогою за Ісусом. Тобто він стає учнем Ісуса Христа. Для того, щоб зрозуміти, чому саме тут поміщене оце євангельське читання, ця, ця подія євангельська, треба згадати, що ми з вами слухали на попередніх читаннях. Спочатку до Христа підходив багатий чоловік. І цей багатий чоловік просив, що треба зробити, щоб отримати Царство Боже. Ім'я того чоловіка не згадується, не названо, хто він і чий він син. Після того до Ісуса Христа підійшли Яків і Іоанн, апостоли, і просили в нього, щоб він дав їм, оскільки вони його учні, ходять із ним і готові навіть з ним страждати, щоб дав їм таку можливість у його царстві сидіти праворуч і ліворуч. Господь каже: не знаєте, чого просите. А тут бідний чоловік названий по імені, згаданий його батько. Що це означає?
Натовп думав, що це маловартісна людина, і забороняла йому навіть і говорити, і кричати, і звертатися до Христа. Але це виявилося навпаки. Мабуть, ніхто не забороняв юнакові, тому чоловікові, верніше багатому, прийти до Христа, впати, впасти перед ним на коліна. Можливо, це навіть було дещо показово. І ніхто не сказав, що не, не чіпай Ісуса, тому що Він говорить певні високі речі, і ми тут слухаємо Його. Ні, цього там не було. А тут бідному чоловікові забороняють. А виявилося, що Господь якраз на цього чоловіка звернув найбільше увагу. І він показав, що не того люди, що треба, просять. Люди просять те, що вони вважають за потрібне. Вони просять те, що так якби вони розуміють, як їм треба вирішити проблему. І коли з нами стається якась, наприклад, хвороба, нам лікарі ставлять діагноз. І кажуть, що ваше лікування буде коштувати от таку суму грошей. І ми тоді просимо: Господи, допоможи мені, мені треба зібрати оцю суму. Ми звертаємося до друзів, до близьких з конкретним проханням: мені на лікування потрібно саме от стільки грошей. Або ми просимо: Господи, зціли мене саме від оцієї хвороби. Але всього цього не говорив отой бідний чоловік. Він тільки просив помилування, щоб Господь його помилував. І тому <clears throat> його постать, отак підкреслена у Святому Євангелії, згадане його ім'я і ім'я його батька. А це є, до речі, біблійна традиція. Сам Господь, він починається Святе Євангеліє, згадується його родовід. Наприклад, в Євангелії від Матфея згадується всі від Авраама і до Христа. А в Євангелії від Луки згадується всі від Йосипа і до Адама. Сказано, що він був Адамів, а тоді сказано Божий. Тобто, коли ми визнаємо своє батьківське коріння, то значить ми визнаємо те, що ми всі пішли від Адама, а Адам створений Богом. І тому в східних країнах по сьогодні є така традиція, що коли називають чи звертаються до якогось людини, то звертаються обов'язково по батькові і дідуся згадують, і навіть прадідуся, там в них така ставка ібн, тобто син того, син того, син того. І це дуже має велике значення. В секуляризованому суспільстві, на жаль, все трошки по-іншому. В таких суспільствах, ну, секуляризоване, тобто суспільство, яке відійшло від церкви, там вже, ну, більше панує такий егоїзм, і тому там вже людям хочеться більше, ну, так називатися вже індивідуально.
І там називають, наприклад, пан Микола, або містер Сміт, або ще там якось. Згадується тільки постать от тої людини, яка сьогодні живе. І це, на жаль, не зовсім біблійна така традиція. Отже, дорогенькі, ми звертаємося до Господа і своїми проханнями, і своїми нуждами, але найголовніше, потрібно просити, ну, прощення, просити помилування. Господь знає нашу турботу, Господь знає нашу проблему. Це є дуже таким хибним вважати, що коли з нами стається біда, що Господь не знає, не чує. Господь попускає, попускає для того, щоб в біді ми оновилися, щоб ми змінилися. От, і тому хай Господь нам подасть мудрість, мудрість оцього чоловіка сліпого, який сьогодні згадується в Євангелії, який знав, як правильно звернутися до Христа, і Господь його покликав. Іди за мною, будь моїм учнем. Він побачив, що в нього правильне розташування серця. Хай Господь нам у цьому допомагає, скріпляє, дає свої сили, свої благодаті, щоб ми йшли правильним шляхом. Мир вам!